Слава Ісусу Христу! Дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного зоцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Оця і Сина і сходить, що з Оцем і Сином рівно поклоняє, і рівно славими, що говорив через пророків у єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідай одне хрещення на відпущення гріхів. Очікуй воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений длона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений длона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Перше славне таїнство – Воскресіння Ісуса Христа. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений тідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений тідло на твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. амінь. Радися, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодать повна Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний прітло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас назрішних. Нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими житками, і благословенний бідло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний брідло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге славне таїнство – Вознесіння Ісуса Христа на Небо. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили на наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна між жінками, благословений крітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений бідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений бідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний блітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений блітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радості, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє славне танство, зіслання Святого Духа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. благословена між жінками, і благословена прітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний, плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена, і плітло підлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плітло підлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молись за нас рішних нині і годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодать, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія, непорочне зачаття за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Четверте славне танство, небовзяття Марії. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і рівнощом-чиновників, боягузтву і байдужості в урядуванні. Корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства, воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку. І мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя, душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діва радость, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радость, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, благословена брітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радості, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословена прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. ти тими жінками, і благословена брітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. ти тими жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний благословених підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний благословених підлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. А також до тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте славне таїнство – коронування Марії на царицю неба і землі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі. Пропадіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, просимо про добрі керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених. Військових медиків капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. ти тими жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних. Нині в годину смерті нашої, Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиса нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас річних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нащо до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, о, особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід, захисти нас, єдина чиста і благословенна, о володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією, дякуємо вам за спільну молитву. І запрошуємо вас через кілька хвилин, десь через 5 хвилин, доєднуватися до молитви прославлення другого, другого крила місії, яке транслюватиметься крила із цього самого YouTube каналу. До зустрічі!